Гощанські шахісти чекали на цю подію довгих 20 років. Розповідають, влітку збирались на природі, а взимку де доведеться.
Починали ми перше в парку, приносили столи, відповідно, на них ставили шахівниці. Років 4 назад ми почали добиватися, наша громада шахова почала добиватися, щоб нам зробити приміщення, щоб ми могли не тільки дорослі, а діти приймати участь в цих заходах.
Саме завдяки таким прихильникам шахів у Гощі вдалося відкрити клуб. Розташувався він у місцевій спортшколі. Гроші на облаштування шукали всім миром.
Хочеться сьогодні розвинути, щоб всі батьки мали можливість, щоб наші дітки займалися в Гощі.
Під час відкриття все як годиться: урочисте підняття прапора, жовто-блакитні кульки, грамоти та вітальні слова.
Дякую місцевим ентузіастам, тому що шахи в нашій області держаться тільки на ентузіазмі. Починали з одного турніру в області, з фіналу області, але на зарашній момент наша область входить в щільну п'ятірку розвинутих шахових організацій, шахових федерацій України. А осередкам дякую за те, що вони тягнуться.
З нагоди відкриття клубу організували сеанс одночасної гри. Для цього запросили міжнародного майстра Ігоря Лабенського. Взяти участь у турнірі зголосилось майже два десятки гощанців. Найменшій Яні Коробчук 12 років. Дівчинка живе в селі Майків за 20 кілометрів від райцентру. Та каже, що відстань не перешкода, коли є можливість зіграти в улюблену гру.
Теж подобається там танцювати, всяке таке, але шахмати мені більш подобається грати. Бо я ж, ну, я ж граю дуже давно, і я вже знаю, ну, знаю правила, вже комбінації нові знаю.
Та все ж Яні не вистачило досвіду на рівних зіграти з досвідченим майстром. І вона через декілька ходів програла. А ось найстарший учасник турніру, 73-річний Микола Степанюк, зіграв з рівненським майстром на рівних. Каже, що нічия далась непросто, бо останнім часом грає рідко.
Треба практика, а практики немає. Я колись грав краще, ніж зараз.
Ще більше здивував ось цей гощанський шаховий аматор, який обіграв досвідченого суперника.
Мені не то, що виграти такого майстра, а зіграти таким почесним було, а тут ще й виграв.
Загалом турнір закінчився упевненою перемогою Ігоря Лабенського. З 19 партій він лише одну програв, ще дві зіграв у нічию. Каже, вигода від відкриття такого клубу безперечна і обопільна. Місцеві набираються досвіду, а приїжджі підтримують форму.
Людям же десь потрібно трошки поспілкуватися, поговорити. Тут три речі: наука, і мистецтво, і спорт.
Маючи відтепер клуб, гощанці висловили сподівання, що наступні обласні змагання шахів відбудуться саме у них. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».